Ми сьогодні на вулиці Котлярській, вісім, і з Романом Метельським ми йдемо в кав'ярню «Штука».
Найвідомішу артистичну кав'ярню Львова.
Отакої. Пішли.
Було, ну, в кінці вже просто жила квартира.
Так, що тут було?
Було дві окремі жилих квартири.
Ага.
До речі, ми зберегли оті дерев'яні, вони іменно з цього будинку, тому що на другому поверсі я бачила, сусідів теж є такі.
Угу. Угу.
Ось ми зберегли, значить, все реставроване. Тобто от ця стеля в нас реставрована, тут більше підмальована була в гіршому стані.
Угу.
Ось перед нами була просто жила квартира. А ще перед тим, ще перед тим, та, тут була кофейня, був магазин, ательє також було.
А колись давно було? Угу.
Ось. Це наразі те, що мені відомо. Колись в кав'ярні «Штука» вже існувала у Львові. Вона була на вулиці Театральній, на другому поверсі. Там теж були виставки е, відомих художників того часу. Ми осучаснилися, і в нас зараз не тільки виставки художників, а бувають і фотографи. Також бували різні витинанки, писанки великодні, буквально минулого року були. От, і різні сучасні виставки, були фотоконкурси різні. Ось.
Клас.
Так що дуже в нас така мистецька.
Дуже цікаво заходити, да.
Відбувається різних подій багато, тобто е, музичні вечори, п'ятниця, субота, неділя.
Ага. Піаніно грає?
Так, грає, звичайно.
Теж старе.
Так, старе грає.
Дуже, да? Клас.
Ну, правда, воно настроювати треба набагато частіше, ніж ті сучасні, але ми ним користуємося.
Угу.
Власне, у нас має бути концерт, вроді би фортепіано, має бути вівторок вже.
Угу.
Так.
Класно.
Ну, у нас відбувається не тільки фортепіано, ми і гітари, і вокальні, і різні приходять до нас е, творчі люди, презентують свої книги.
Ну, атмосфера така творча.
Ну, максимально, та, максимально творча атмосфера.
Угу.
І шахмати, до речі, у нас можна грати, це не тільки декорація, можна <laughs> прийти за чашечкою кави, пограти шахмати, та, почитати свіжу пресу.
Угу. Пограти в шахи. Класно. О, навіть так.
Навіть так, завжди є свіжа преса.
Класно.
Так, ми завжди. Банани обсмажені в кавовому соусі, от, подається з морозивом.
Ага. І клепарівські банани називаються, так?
Клепарівські фламбе. Так, фламбе.
Фламбе. Нічого собі.
Дуже смачні, можете скуштуєте, нам скажете свою думку.
Окей, дякую вам.
Так. Це є чорнослив з збитими вершками.
Ага.
Вершки ми самі збиваємо.
Зараз я в банан влізу.
Та-та, можете його зняти, поки він ще не розтався.
Поки не понадкусували.
Та-та.
Mm. Це чорнослив ти.
І фруктовий десерт з збитими
Ага.
Ух ти, подиви який.
вершками, посипаний шоколадом.
Нічого собі. Це красота.
Хочу, хочу сказати, що та, що вершки ми самі збиваємо.
Ну, давай далі. Знімай пробу. Ми з Ромою почекаємо, я відійду.
Вілочка, вілочка для мороженого. Смажені банани в кавовому соусі з полуничкою. О, запах такой необычный.
Як?
Необычный десерт. Ну, прикольно, він з гірчинкою з такою. Солоденький банан, полуничка, все це таке букет виходить. Смаків. Клас.
І все.
Я зараз мороженым закусав.
Таке сухе класно.
Дуже смачно. Неперевершений смак.
Рома, ми і віримо.
Я, я думаю, що віримо.
Є.
Віримо. Віримо, хай буде. Чай. Ну що?
Чайник, бачиш, який класний.
Ну, це і бачиш, ну, тобто
А посуд теж такий стилю, стиль рецесії чи?
сецесії.
Господи, сецесії. Ну, блин.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Саш, ты это вырежешь.
Ну, то так от.
Ні, не виріжу.
Да?
Ні.
Сецессия. У меня все же Ренессанс перепутался. Со всем всем можно.
Медок.
Мед.
Дивись, який. Клас.
О, який духмяний чай. Класний.
М.
А. Треба почитати, з чого чай. Дуже такий ароматний. Щось якась там травка є така незвичайна. Що там є? Ти знаєш, з чого чай?
Спитаємо.
А з чого чай?
Трави Карпат.
Які? Ага. Класно.
Ну, де мій жарений банан?
Ні, чайок дуже класний, знаменитий чайок.
Тримай. Бачиш, який? Така в тебе там, да?
А? Та є, ну що ти думаєш, я взагалі без...
А, є.
О, бачиш як.
Бачиш, Рома по-правильному їсть. З морозивом.
Ну як?
Тепер попробуй правильно.
З морозива? Я вже пробувала з морозивом.
Морозиво набагато цікавіше. Набагатший смак такий. Розумієш, що банан сам по собі він не має особливого смаку, але от ті всі спеції, кава, там ті все дуже доповнює, створює такий неповторний аромат і дуже а, після смак залишає в роті, дуже цікаво.
Угу. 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 Ну, і під чай дуже добре смакує.
А, поки,
Да.
Конечно, нужно.
поки, поки Даша доїдає, доїдає банани з морозом, я попробую цей, дивись, він як класно виглядає, дивись, бачиш?
Доедаю бананы.
Вершки, вершки з фруктами, так?
Фруктовый десерт, да?
Ні-ні-ні, Даша називає це слівки.
<laughs> Неважно, суть же не меняется.
А, ну, с... я не буду говорити, що такі слівки і куди їх зливають.
А ми вже в Мазурику казали, що це таке.
Так.
А це вершки, да, ми знаємо.
Але я, я хочу попробувати. Ну, так, знаєш?
Вони власноруч взбивають ці вершки.
<laughs> Так.
Так що треба пробувати.
Ну, дуже цікаве поєднання апельсинки з вершками.
А ну ківі з вершками попробуй. Там ще є ківі, банан.
Я бананчик зараз попробую, знаєш?
О, бананчик, да, можна.
М.
Класно, да?
М. Банан сам по собі солодкий, і вершки солодкі. Це нормально, в принципі. А от а, апельсинка,
Ківі повинен бути. А, апельсинка вона кисленька, з цим солодким, да.
вона кисленька, кислинку має. Ти, ти знімай, знімай.
Да, не в мясе счастье. Да?
І зараз <clears throat> ківі. Так?
Ну, я навіть не знаю, що мені більше подобається.
Ну, зараз я все спробую. І потім тобі скажу, що найкраще смакує з вершками. Вот ще апельсинка. Апельсинка самая прикольная. Сейчас попробую банан. Но я подозреваю, что апельсинка круче. Да, она получается сочная вместе с такими густыми сливками. Прикольно получается.
Знов в неї слівки.
Ну, вершки, вершки.
Вершки.
Все, виключайся, ми будемо доїдати, бо він смачний дуже.
Поки ти не, не виключився, та, я попробую ще зараз.
О, давай, у нас ще один є.
Ще один десерт. Дивись. Це є, знаєш, що це є?
І отак.
Це чорнослив з вершками.
З вершками, да?
Так? Дивись, так?
Так. Горішків там немає часом там.
Зараз побачимо.
Да? А ну давай, розповідай.
Ні.
Талію треба підтримувати, тому.
Горішок є.
Є?
Ну,
Тоді повинно бути цікаво дуже.
чорнослив в вершках — це вже класика.
Ну так.
М?
Так. А, він не ловиться. Він великий такий, я не знаю, як я його буду їсти.
Відкривай рот ширше.
Ну, ну обов'язково ж його.
Пропихнути тобі ложечкою може.
М. Дуже смачний. І горішків багато. І вершки такі класні.
Наскільки багато?
Не дуже солодкі, не приторні такі. Клас. Дуже рекомендую. Що, ти бачив, що ми нічого не залишили по собі? Можу сказати, що дуже було все смачно. Дуже-дуже. Ми наїлися, о, занадто, да.
Занадто. Небезпечно смачно.
Така втіха була, е, як це сказати, гастрономічна втіха. По десертах просто відірвалися по повній програмі.
А ще тут зупиняється час.
Так.
Тут можна спокійно сісти і відключитися від цієї біганини щоденної, від сучасного способу життя, який ми всі називаємо гонитва за грошима.
Ну да, тут занурюєшся в таку старовинну атмосферу, каву.
І внутрішня гармонія, спокій, тобто і це така втіха для шлунка і релакс для е, медитація по-львівськи — це штука.
Медитація по-львівськи, да? Можна так сказати. Класс. Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for You на ютубе.